двадцять другого травня до Волинського національного університету імені Лесі Українки завітав викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка, філолог Абібулла Сеїт-Джеліль. Він прочитав лекцію про літературу кримських татар. Захід приурочено до Дня пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу. Серед присутніх проректори Юрій Громик та Наталія Благовірна, головна спеціалістка секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Ірина Литвинчук, викладачі та студенти. Лекція розпочалася хвилиною мовчання на знак вшанування пам'яті кримських татар та українців, які загинули від російського терору. Опісля пролунали державний гімн України та гімн кримськотатарського народу. Під час лекції Абібулла Сеїт-Джеліль розповів про розвиток кримськотатарської літератури від класичних текстів до сучасних творів національного гуманітарного простору. Також звучали поезії кримськотатарською мовою.
Я і тут хотів би подякувати за запрошення, за організацію такого важливого а для нас насамперед, думаю, для України і для молоді такого заходу. Бо це дійсно трагічна дата в історії кримськотатарського народу, і це дійсно геноцид. Разом з цим о, пропозиція прочитати лекцію про кримськотатарську літературу – це а, зайвий раз промоція а, моєї роботи двадцятип'ятирічної. Це все задля того, щоб воно жило, допомагало, виховувало і розвивало.
Про ідею зустрічі та важливість такої лекції розповідає один з ініціаторів заходу, проректор з навчальної роботи та рекрутації Волинського національного університету імені Лесі Українки Юрій Громик.
Ідея виникла дуже давно. Здається, двадцять другого року ми видали лісову пісню Лесі Українки українською кримсько-татарською мовою. Нам тоді пан Абібулла дуже допомагав, допомагав, зокрема, перекладати передмову до цього видання. І тоді ця ідея визріла, ми з ним були на контакті увесь цей час, планували таку лекцію, ось нарешті її реалізували. Кримські татари – це такий е, яскравий і помітний елементик у цій етнічній мозаїці українській. І нам, українцям, дуже важливо знати їхню культуру, їхню історію, їхню літературу. І усвідомлювати маємо те, що в них немає іншої держави, яка може їх захистити. Цією державою є тільки Україна.
На завершення усі присутні долучились до перегляду фільму «Хайтарма». Стрічка розповідає про депортацію кримськотатарського народу.
Крим, Україна, слава Україні!